Це одна зі шкіл Шевченківського району, що зазнала пошкодження під час ворожих обстрілів.
Школа постраждала двічі – в кінці лютого місяця і всередині квітня місяця. Під час обстрілів було зруйновано 179 вікон. Коли вікна вилетіли шибки, то наші колеги, батьки, друзі допомагали нам якось підручним матеріалом, дошки від парт і стенди старі. Ми ці вікна забивали, адже це була зима, і щоб наше приміщення не постраждало і надалі його підтримувати, ми ці шибки всі зашили.
Попереду нове випробування – зима, тому команда волонтерів з простих харків'ян, які не байдужі до ситуації, в якій живе Харків, ось вже декілька днів реанімують пошкоджений освітній заклад, щоб школа пережила морози. Тут все як на підприємстві. Одні підвозять матеріали та нарізають фанеру, інші все оперативно монтують на віконні рами.
На данном этапе мы производим зашивку окон, да, для того, чтобы сохранить данное учебное заведение к отопительному периоду, в зимний период времени. Наша команда здесь работает уже на протяжении 3 дней. Вы видите, объем работы большой, потому что данное учебное заведение во время обстрелов пострадало дважды. В этом районе у нас большие планы, потому что есть еще объекты на Целиноградской, есть еще на Победы объекты, поэтому планы большие, задачи большие. Будем работать, будем помогать.
Я дуже хочу допомагати Харкову, а якщо сидіти вдома, з розуму можна зійти.
Так ось вже протягом 3 днів команда небайдужих волонтерів практично зашили всі понівечені вікна. Залишилося впорядкувати з півсотні рам. Тим часом колектив школи з болем дивиться на пошкоджені війною класні кабінети, але з вірою, що рано чи пізно настане день, коли їхні діти знову стануть до офлайн-навчання, забувши про жахіття війни, як про страшний сон.
Коли я тепер приходжу, ну я, звичайно, тримаюся, але страшенно боляче. Від того, що це все було, єдина надія на те, що це все минеться. І дітям я кожного разу кажу: діти, кріпіться, передавайте вітання своїм батькам, тримайтеся, любіть одне одного, бережіть одне одного. І я вірю в те, що ми обов'язково зустрінемося в цьому класі, на цих же місцях, з допомогою волонтерів, з допомогою наших адміністраторів, те, що в місті про нас піклуються. Я думаю, що все буде добре, безперечно, бо інакше неможливо.
Хотілося, щоб швидше це все закінчилося, щоб сюди повернулися наші діти, щоб повернулися наші вчителі, щоб зашуміло <laughs> дитячий галас лунав в коридорах. Ну, і що хочу сказати, слава Україні! Слава нашому народу, борцю і творцю. Я думаю, що в нас все буде гарно.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Світлана Бреус. Харьковские известия.